Ірину Іванівну, яка прибула до Краматорська поїздом єднання, на вокзалі зустрічають із квітами. Жінка каже, їздила у гості до невістки та онуки.
Фамилия моя Ромашка. Я работаю третий. Мы доехали очень хорошо, в хорошем поезде, хорошие отношения, отличный экипаж, все вовремя. Ну, в общем, всем довольны. Все хорошо. Приехала в Краматорск, свой родной город, с Ивано-Франковска. Там же отметила день рождения невестки и свое день рождения, пятнадцатого лютого.
Військовослужбовець Олександр приїхав поїздом єднання зі Львова. Каже, повертається на фронт після поранення.
Та взагалі я в захваті. Я не думав, що і такий комфорт буває. У них тут все. І датчик туалетів, і вакуумні туалети, і кліматна кліма якась є, і ю ес бі-шні зарядки. І... Ну, єдине, що трошки ходову б я підправив, щоб вона не так трусила, і було просто перфект.
Поїзд єднання вчора об одинадцятій сорок п'ять вирушив із Ужгорода. Маршрут пролягає через дев'ять областей України. До кінцевої зупинки Краматорськ прибув об одинадцятій сорок.
Півтори тисячі кілометрів ми подолали для того, щоб з'єднати захід і схід разом. Пасажирів загруженість була сімдесят відсотків. На кожній станції нас зустрічали дуже привітно. Діти роздавали листівки.
Сьогодні ж потяг повертається. Провідники прибирають у вагонах і чекають на нових пасажирів. Жителька Краматорська Юлія із двома дітьми їде до Львова.
Їдемо, тому що тут небезпечно стає дуже, дуже боїмося, бо діти, ну, лякаються дуже. Тому зібрались їхати на цьому поїзді. Аби цього поїзда не було, поїхали б на іншому, бо дуже страшно.
Поїзд єднання має шість вагонів. Їх виготовили у дві тисячі двадцять другому році, каже начальник потягу Василь Книж.
Незручно ж навіть як пасажиру їхати, багато пересадок здійснювати, а так прямим поїздом, я думаю, дуже комфортно. І ми робимо таку добру справу, об'єднуємо країну, не тільки там е, економічно, але й транспортно.
Разовий рейс за маршрутом Ужгород-Краматорськ Укрзалізниця запустила до Дня Єднання, який в Україні відзначається вдруге. Торік, шістнадцятого лютого, подібний рейс курсував з Рахова до Маріуполя. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.